Вітаю! Ви слухаєте подкаст «Родом з Бердянська. Голос БРД». З вами Катерина та Анна.
Всім привіт!
Нещодавно на спільному засіданні бердянських МВА та РВА порушили питання щодо припинення трудових відносин з працівниками, які залишилися на тимчасово окупованій території і продовжують отримати виплати за простой. І ми намагалися з'ясувати, про які саме сфери йдеться, але нам сказали, що наразі це була лише консультація юриста і жодних змін, тим паче звільнень немає. Втім, мабуть, це дзвіночок про те, що наша влада розглядає таке питання та прагне скоротити витрати на працівників на ТОТ. І з одного боку, наче логічно економити, не платити тим, хто не працює, а з іншого це може сприйнятися людьми як зрада. Тобто люди наразі тримаються частково на цих грошах також, і їх відсутність може підштовхнути йти працювати в якісь окупаційні організації, бо я впевнена, що не всі працівники нашої бюджетної сфери, колишні працівники, так ті, хто на простої, готові йти торгувати на ринок, умовно кажучи, аби не з окупантами. Тобто, якщо дійде до цього, дійсно до звільнень, до цих скорочень, то частина людей піде до окупантів на роботу.
Я згодна з тобою повністю. Я навіть боюсь просто в своїх думках просто повторитись твоїми, але вони, мабуть, по суті, перегукуються в багатьох людей. Єдине, що я не знаю, про яку кількість там людей наразі йдеться. Я не знаю цієї цифри, я так розумію, що зараз ніхто її не знає. І з одного боку, ніби дуже логічне рішення, да? І таким чином ніби влада показує, що вона максимально там таке дистанціювання від окупаційного впливу повністю. Типу, от ми не маємо ніяких там стосунків, да, з окупованою територією. З іншого боку, звісно, це загрожує соціальній стабільності людей, які там лишилися, тому що не лише навіть соціальній стабільності, от дивись, ти говориш про те, що там доведеться йти на ринки, хто його знає взагалі, що їх чекає далі. Тому що з одного боку, так, людям доведеться піти всупереч своїм переконанням і для того, аби вижити, почати співпрацювати, по-перше, з окупантами. По-друге, тут також питання, як це сприймуть окупанти, як вони сприймуть людей, які 3 роки працювали на Україну.
Вони навіть не працюють, вони на простої, тобто вони просто десь рахуються.
Так, але ж, типу, що ви робили, за що ви отримували гроші? Оця вся історія, типу, знаєш, також, це також, хто його знає, як до цього поставляться. І це тут, розумієш, питання що законності, що етичності, воно відкрите. Мені здається, тут немає взагалі, ти знаєш, тут немає правильного рішення. От дивись, продовжують з ними, так, трудові відносини. Буде частина людей, які будуть говорити, а за що їм платять гроші?
От ми виїхали, нам важко, да, але ми виїхали, ми зробили свій вибір, ми тут з нуля щось там робимо, а вони лишилися вдома.
Знайшли роботу.
Да, типу, ну, ми стараємося, ми там чорт зна де живемо, чорт зна де працюємо, але ми зробили свій вибір, ми виїхали. Логічно? Логічно. З іншого боку, але ну, давайте не забувати про людей, які не можуть виїхати. І це теж їх вибір.
Я думаю, це їх тримає частково теж з Україною, що там поки моя країна, поки моя громада, моя влада про мене пам'ятає, я буду їй вірний.
Так.
А коли на мене заб'ють і забудуть, скажуть, все, ні, ти не хочеш виїжджати, тому до побачення, значить, що мене зрадили, я не потрібен, не потрібна, неважливо, ніхто не збирається якби зі мною далі рахуватись.
От тому я ж кажу, ну це дуже складне питання, немає на нього, я думаю, правильної відповіді. Єдине, що, ну, хотілося б розуміти, про яку кількість людей взагалі йде мова, але, ну, мабуть, і з питань безпеки якихось там, знаєш, не можна, може, цього говорити. Я не знаю, я не дуже в курсі цієї ситуації, але, ну, в мене немає відповіді на це питання, типу, правильно це чи неправильно.
Можливо, до цього і не дійде, але якщо про це заговорили, то шукають, напевно, шляхи, і наскільки взагалі це законно, і як це зробити можна. Може, і не будуть цього робити, але хочуть зрозуміти, яким чином це можливо. І якщо до цього дійде, то дійсно зараз ці розмови про припинення вогню, про якусь паузу, про перемовини, про територіальне питання, і на це, якщо накладеться ще і це скорочення звільнення, ти сказала, що, можливо, наша влада місцева хоче показати, що немає зв'язку з окупацією, але мені здається, що наша влада зобов'язана мати зв'язок з окупацією.
Так, так.
Не з окупаційною владою, а з людьми, які в окупації.
А з людьми, звісно.
Не можна цей зв'язок обривати, бо це для мене рівно ми забуваємо про ці території і людей, які там.
Здали, забули, да, все, відірвали, типу, спалили всі мости. Ну, тут, боже, дуже складно. У нас взагалі зараз, ти ж бачиш, що інформаційний простір зараз просто, ну, палає, мені здається. Тому що ти яке рішення не приймеш зараз, воно не буде для всіх, типу, оптимальним. Тому що взагалі ситуація максимально хрінова.
І я думаю, що це буде чудовий інфопривід для пропаганди окупантів, які скажуть, бачите, про вас забули, так, ви не потрібні.
Вас кинули.
І тому не хотілося б давати їм такий теж можливість таку. Тим часом окупанти закликають бердянців стучати на підприємців, доносити на тих підприємців, які не оформлюють своїх працівників. Людям пропонують, зокрема, анонімно повідомляти про такі випадки. І я думаю, що одна з цілей – це перекрити повітря людям, які досі не взяли російський паспорт. Я знаю, що вони є, Їх одиниці, але тим не менш, якби вони душать з усіх сторін. Якщо так відкинути оце офіційне, що потрібно за законодавством оформлювати, щоб було все правильно, коли їх правильно якби цікавило. Паралельно з цим вони пропонують високі зарплати в своїх організаціях, установах, зокрема комунальних, щоправда, не завжди їх вчасно виплачують, але тим не менш. Тут вони полюють за тими, хто не оформлює працівників, і тут вони пропонують високі зарплати і якесь офіційне працевлаштування в своїх організаціях.
Ну, це тут теж, розумієш, вони ж це подають під соусом, не лише під соусом, в будь-якому нормальному суспільстві це подається під соусом того, що це має бути все офіційно, тому що податки, тому що зарплати, тому що чиста система. Ну, логічно не докопаєшся, правда? Але оскільки це робить окупаційна російська влада, то ми розуміємо, що за цим красивим вареничком стоїть реальна мета. Да? Реальна мета яка? Реальна мета
Контролювати всіх, мати облік всіх.
контроль, жорсткий контроль населення, реальна мета також робити це і задля військового обліку. Ну і плюс ще така дуже прикольна тема, типу, знаєш, натравлювати один на одного, а оця ж тема здавати, це ж взагалі улюблена російська забавка.
Щодо цих високих зарплат, нещодавно була новина про те, що підприємство «Чисте місто Приморськ» змусили погасити заборгованість заробітної платні за січень, за один місяць перед 102 працівниками, і загальна сума там склала щось 11,7 мільйонів рублів. Ну, це в середньому майже 115 тисяч рублів на людину, тобто десь, плюс-мінус 45 тисяч гривень. Для Приморська це величезні гроші. І вони цим намагаються це ж якби на людей впливати.
Ну і воно буде працювати, <laughs> мабуть, ну, тому що гроші завжди працюють.
Ми вже багато разів це казали, мабуть, слід знов повторити, що просто я не розумію, як можна було так довго протриматися без російського паспорту, але досі люди такі є. І треба їм нагадати про те, що проговорити, ви не зрадники, якщо ви візьмете російський паспорт, бо це папірець, перепустка для виживання в тих умовах. Якщо вам треба годувати свою родину, якщо вам треба сплачувати комунальні послуги, треба йти на роботу, і так сталося, що вам там обов'язково мають оформити, візьміть той російський паспорт і не наражайтеся на небезпеку.
Це навіть, ну, знаєш, з одного боку небезпека, з іншого боку, ну, це ж ти блокуєш собі можливість користуватись будь-якими взагалі там базовими, знаєш, типу, закривати якісь базові потреби, там, типу, знаєш, соціальні, адміністративні, медичні, ну, без цього неможливо жити.
Ти навіть виїхати звідти не зможеш без російського паспорта.
Я ж кажу, ну, без цього жити неможливо, тому велика дяка людям, які там залишились і вірні серцем і душею і все для цього роблять, але в першу чергу люди, які лишились на тимчасово окупованих територіях, повинні так думати про свою безпеку, тому що, ну, нам потрібні живі українці.
Тим паче зараз знов заговорили про те, що є термін, впродовж якого всі українці без російських паспортів мають з території Росії виїхати або якось узаконити свій статус. Я думаю, що це, ну, деяких людей змусить все ж таки, як би не хотілося, зробити цей крок.
Так, ну, на жаль, але реалії зараз такі, скажімо так.
Я хочу поговорити також про намір окупантів забудовувати Бердянський район. Звісно, договір підписали з представником Чувашії. Окупаційна влада хоче побудувати житлові будинки на узбережжі на 30 тисяч мешканців. Ну, це третина населення Бердянська довоєнного. З садочками, школами, лікарнями, але головне, що це в першу чергу житло для російських військових, їхніх сімей, а також службове соціальне житло. Тобто ми розуміємо, так, що окупанти сподіваються за допомогою цього залучати спеціалістів, підозрюю, йдеться саме про росіян. І це черговий крок до заселення українського півдня росіянцями.
Тут взагалі, ти знаєш, тут взагалі багато, багато тем, якщо чесно, можна говорити, тому що взагалі, з одного боку, ось дивись, такі масштабні проекти, які вони анонсують, да, вони створюють таку а-ля ілюзію розвитку. Типу, що ну, ми настільки, тут все настільки в нас класно, що дивися, ми вже тут плануємо такі грандіозні, це просто грандіозні проекти. Ілюзія розвитку, плюс до того така собі легітимізація їхньої влади. Типу, що ми настільки впевнені, що ми тут назавжди,
Порядок наводимо, нарешті.
звісно, що ми можемо собі дозволити отаке робити. Окрім того, до всього цього додається ще дуже болюча тема, що це їхні намагання повністю знищити, стерти історичну спадщину Бердянська, перекроїти місто під свій лад. Це теж не потрібно забувати. Ну і до всього цього, звісно, проблема заселення чувашами і прочою нечистю міста. Це типу що, ви говорите про те, що житлового фонду Бердянського зараз просто не вистачає, да, для ваших цих інопланетян? Ну, типу, да? Їх настільки багато там.
Ба більше, водночас вони оголосили про ледь не перебудову центральної частини міста, там переважно вздовж моря, у них там і технопарк, зона відпочинку, якийсь молодіжний кластер, І будівництво, увага, дитячого табору та готелю, наче в Бердянську їх замало. Тобто такі наполеонівські плани в чужому місті, і ну що ж страшного, раптом вони це реально зроблять. Ну ти віриш в те, що вони дійсно будуть щось будувати, показово зроблять те, що обіцяють, а не буде як на Донбасі чи Луганщині, де вони тільки обіцяли, намагалися, але не зробили нічого.
Я не вірю в те, що вони успішно реалізують такі проекти, але я вірю в те, що вони можуть зробити якісь такі, знаєш, примітивні варіанти типу рішення. Знаєш, там житло, типу, виставити, я не знаю, якісь там вагончики, блоки, ну, типу, знаєш, просто і назвати це житлом, зіпсувати просто все на світі. В те, що вони реалізують успішно і класно ці проекти, я сумніваюсь дуже. Ну, просто дуже. Я не знаю, ти віриш в це?
Я починаю боятися цього. Знаєш, що ми 3 роки говорили, що вони там тільки руйнують, дивіться на Донецьку, Луганську область, дивіться на Крим, що там нічого не процвітає, і я боюся, що раптом вони дійсно в Бердянську щось роблять, знаєш, на зло.
Слухай, я думаю, що вони обіцяли райський сад і в Криму, і в Донецьку, і в Луганську. Ну, чогось я так думаю, що вони оцей райський сад обіцяють скрізь, куди заходять їхні ну, брудні ноги, розумієш? І на Кубі вони теж обіцяли райський сад, а в ітогі, ну, типу, там, знаєш, маємо те, що маємо. Тому що будь-яка територія, куди заходить Росія, ну, там немає більше ні розвитку, ні процвітання, нічого.
Але якщо вони дійсно планують заселяти туди росіян, то для своїх, може, і зроблять.
Ой, <laughs> зараз.
Я боюся, знаєш, що от звільнять місто, я приїду і я не впізнаю. Ми минулого подкасту говорили про те, що це будуть інші люди і чи приймуть вони нас, а я боюся, що це буде і інше місто, що я місто своє не впізнаю.
Я боюсь, що воно, ну, типу, воно вже інше, тому що, слухай, місто, атмосферу міста і всю цю історію роблять не дитячий табір, знаєш, і не гідропарк. Це залежить від іншого. І яку б діч вони там не зробили, коли туди повернеться Україна, ну, це все дуже швидко стане на нормальний лад. Ну, дай Бог лише, щоб повернулася. А те, що вони там зараз кричать, хочуть і роблять, ну, та боже мій, ну окей, ну окей. Ви там щось там відремонтуєте, ну, супер, окей, зробіть. Але, ну, поки що за 3 роки, ну, я не можу сказати, що я бачу якихось позитивних зрушень там, я не знаю.
Я як уявлю, знаю, що я ходжу по місту, а на місці автовокзала нема автовокзала. Що я йду по ліскам, а там немає будинків, а там залізниця йде на піввулиці.
що на Приморській площі немає цих шляхів залізничних. Тобто, я коли починаю уявляти те, що вони анонсують, мені аж моторошно стає.
Боже, Катя, ти оце так себе катуєш такими думками, не побережи себе і свої нерви, і своє серце. Ну, не знаю, не треба.
А ти уявляєш, що будуть відчувати бердянці, на очах у яких це буде відбуватися, коли вони почнуть це все ламати?
От.
Бо ламать не строїть, ламати вони почнуть.
Це інше питання. Це якраз про те, що вони хочуть стерти, розумієш, стерти історичну спадщину Бердянська. Все, типу, ну от все, що ви знали, пам'ятали і любили про це місто, все, його більше немає. Ну, тепер це новий город. От цього я боюсь, да, що вони можуть дійсно такими якимись... Не факт, що вони щось там поставлять, збудують, але те, що вони щось знищать, розіб'ють, да, оце є ймовірність цього.
Зараз прям в повітрі літає питання територіальне, і ми про це вже частково казали в попередніх подкастах, але я б хотіла до нього повернутися. Київський міжнародний інститут соціології провів невеличке дослідження, зокрема щодо думки українців з приводу територіальних поступок. Там була невелика вибірка, було опитування телефоном, але тим не менш були люди опитані з різних регіонів, і майже 40% українців за територіальні поступки. Мене ця цифра шокувала.
Я кажу чесно, що я в цьому питанні можу бути трошки агресивна, але, ну, окей, я теж маю право, да, на свою думку. Я категорично проти обговорення цього питання в публічній площині, проти його такого мусолення в засобах масової інформації і скрізь, де можна, тому що це обговорення не принесе нічого, окрім розпалювання чергової хвилі ворожнечі між українцями. Тому що в нас зараз є дві категорії українців. Це люди, які прямо залежать від тих територій, ну, прямо залежать, да, і люди, які від них опосередковано залежать, тобто люди з інших територій. У нас є зараз два найбільших бажання українських – це прагнення до миру і це необхідність збереження нашого суверенітету. І це два неймовірно важливих бажання і два дуже болючих бажання. І, блін, ну давай чесно, будь-яке опитування зараз – це повна маячня, тому що хто, де, кого опитує? Тобі дзвонили, запитували в тебе?
Ну,
Мені не дзвонили. Ну, типу, поняла? Ну, хто голосував? Хто ці люди? Абсолютно повний бред. Просто мене такі опитування, ну, будь ласка, не робіть цього, це перше. Друге, знову таки, про розпалювання ворожнечі. Дивись, про що ми говоримо? Київський інститут провів опитування. Як реагують люди? Значить, це Київський інститут провів опитування серед кого? Серед киян? Чи типа серед кого? Серед жителів Центральної України, серед жителів Західної України, типу, да? Як реагують на це люди? Так от хай вони Львів і віддають, хай вони от, типу, те й віддають. Ну, це приводить просто до ворожнечі. Це дуже хрінова тема, яку, на жаль, от наш народ зараз підхоплює. Зрозуміло, що ми це підхоплюємо, тому що нам болить. Але це не приведе ні до чого, окрім до чергових скандалів і ненависті. Дикої ненависті. Більше того, я взагалі не розумію, от що ми називаємо територіальними поступками. Це не територіальні поступки, люди, це скорочення шляху до інших територій України. Ну от давайте поставимо тоді питання опитування по-іншому. Да? Не чи готові ви пожертвувати Луганськом, Донецьком, Запоріжжям, Херсоном? А чи готові ви скоротити шлях росіян до свого дому? Давайте ставити так питання. Будь-яке опитування зараз – це повна хрінь.
знаєш, я частково розумію, чому люди могли так проголосувати, так розмірковують, бо вони втомилися і їм хочеться, щоб перестали стріляти. Це не їхній дім, це не їхні рідні там, це не їхнє життя залишилося в окупації. Їм хочеться тут і зараз налагодити якесь своє звичне мирне життя. І тішить, що насправді 50% опитаних розуміють, що за жодних обставин Україна не має відмовлятися від території, навіть якщо через це війна триватиме довше.
Вибач, що я переб'ю, я зараз взагалі скажу дуже погану річ, дуже погану, яка може не сподобатись бердянцям. Але я проти того, аби звинувачувати тих людей, які так проголосували. Я за те, аби ми зняли всі з себе білі пальта і подумали про те, як вела себе більшість бердянців до 22-го року, до початку повномасштабного вторгнення. І згадати про те, що бердянців хвилювала більше доля Бердянська, ніж жителів Донеччини. Хіба ні? Ну, от давайте знімемо білі пальта. Ми зараз всі дуже розумні. Ми зараз прожили страшний досвід болю і втрати. Але ми якраз таки, як ніхто, маємо розуміти, що цей біль втрати розуміється тоді, коли ти його проходиш. Тому що коли багато років поряд з нами потерпала сусідня область, ми не могли зрозуміти повною мірою цього, правда?
І зараз людей, які говорять про те, що які бояться за своїх рідних і за своє життя, які бояться за своїх дітей і можуть відповісти на це питання, що я готовий поступитись, я не бачу ніякого сенсу звинувачувати цих людей. От і тому я проти таких опитувань.
Знаєш, у мене враження, що переселенці наче по якийсь інший бік реальності існують,
Воно так і є, це правильне враження, це так і є.
або навіть швидше водночас живуть в двох реальностях. Вони і там страждають від окупації, навіть якщо виїхали, і тут втомилися від війни. Тобто ми розриваємося між бажанням миру і тиші тут, і між бажанням мати змогу повернутися туди.
І тому, ти знаєш, я за те, аби ми зараз знаходили якісь шляхи єднання один до одного, шляхи порозуміння, шляхи розуміння переселенців і людей, які мають щастя залишитися в себе вдома. От про це нам треба говорити зараз, а не навпаки вводити в суспільство ці теми, які просто, ну, горлянки люди будуть рвати, розумієш, один одному за них.
Так, в такі бентежні часи, як зараз, щоб наше суспільство було таким об'єднаним, як на початку вторгнення.
Так. Тому, я ж кажу, давайте шукати шляхи розуміння, шляхи єднання, тому що взагалі ми ж бачимо останнім часом, що нам показує світ, що ми потрібні лише собі, врятувати ми себе можемо самі. Власне, вибачте, що і роблять хлопці і дівчата з ЗСУ і з усіх військових формувань. Вони це роблять зараз. А ми оцими опитуваннями, оцими срачами народними, ми, по-перше, лише роз'єднуємося, а по-друге, ми знецінюємо їхній внесок взагалі в усе. Тому давайте замість того, аби сидіти і лушперити злі коментарі про те, що все пропало і зрада, зробимо якесь гарне діло. От серйозно.
Мені здається, що без цих срачів і публічних масових обговорень українці були б не українці.
Ну це, слухай, це наша, це в ДНК десь в нас занесено, без цього ніяк.
А я нагадую слухачам, що у нас вийшов новий випуск психологічного проєкту «З нами все ок». Коучка Вікторія Кравчук розповідає, як прийняти та зрозуміти тривожність і перевтілити її на силу. Дуже актуальна тема, тому, будь ласка, слухайте і надихайтесь. На цьому завершимо наш подкаст. Читайте наші новини, дивіться інтерв'ю, ставте вподобайки, залишайте коментарі, пропонуйте свої теми для обговорень. Для нас це дійсно важливо. На цьому все. Почуємось.
Бережіть себе, бердянці, де б ви не були.